Сьогодні ми будемо будувати найкраще місто в світі. Наразі це звання з повагою отримує Житомир. Ну, ви тільки подивіться на Житомир. Вершина урбанізму, архітектурний оазіс, одним словом, мрія. Буде звичайно складно перевершити цей шедевр, але зустрічайте новий Житомир. Ну, типу, як Нью-Йорк, тільки новий Житомир. Основну ідею для міста я нагло викрав у Саудівських Арабів з їх містом лінією. Тут буде щось схоже, але цікавіше. В'їзд в місто це як. Перше враження про людину, тому його треба зробити незабутнім. Тут надихався американськими гірками. Жодного метафоричного підтексту я сюди не вкладав. Е, ви не подумайте зайвого, але просто задля підтримки екології посаджу трохи зелені біля яєць. Також вигадав просто геніальну ідею, на мою думку, не розумію, чому так не роблять в звичайному житті. У вас же ну, теж, мабуть, бісить оце зранку їхати на роботу або універ, або в школу, в метро, маршрутці. Видаєш гривні, щоб об тебе якісь люди терлись своїми тілами вонючими. Ну, неприємно це. Тому пропоную до вашої уваги концепцію робота біля дому. Усі заводи і підприємства у новому Житомирі будуть розташовані прямо через дорогу від житлових будинків. Економія часу, зменшення трафіку в місті, очищення природи. Поки що ще усе, чекаємо прибуття перших новожитимарян. Ха, дідько, то я затупок зовсім забув на енергохарчувати місто. Але нічого, тримайте атомну електростанцію, ну просто посеред міста. Ну і ще ж вода потрібна, звісно. Тут закачую, тут викачую. Сподіваюсь, нічого не переплутав. Я, до речі, не знаю, хто розробляв цю гру, але людина явно недалека. Адже тут навіть ППО немає. Ну як можна будувати сучасне місто без ППО? Але й тут мій внутрішній геній знайшов вирішення усіх проблем. Представляю до вашої уваги. Перше в світі антиракетне укріплення класу Земля, Міст Гора. Треба тільки випробувати цю чухню. Інженер є, звичайно, непоганий, але краще завчасно підготуватись до можливих факапів. Окей, тест першого ЗМГ. Три, два, один. В цілому система спрацювала. Були невеликі косяки, звичайно, але радіаційне ураження було мінімальним. Тож оцінюю ефективність цього пристрою в 6,5 балів з 10. Але всі недоліки було визначено. Тож презентую ЗМГ 20. Ставлю 2 гривні, що ця покращена система захистить атомну станцію хоч від мопедів, хоч від метеоритів, хоч від падіння на землю твоєї жирної мамці. Ладно, зате в нас тепер є крута новожитомирська гора. Зроблю з нею курорт на рівні Буковелю. І порившись у грі, все ж знайшов якусь чухню, схожу на радіолокаційну станцію. Трохи фантазії, і вважайте, що у нас тут петріоти стоять. Далі треба було вирішити пару трійку проблемок, першою з яких стала медична реформа, адже на все місто було побудовано цілих нуль лікарень. Але я тут знов задумався: От уявіть собі лікарню, депресивні коридори, всюди хворі люди, смердить ліками, хімікатами. А є банька, тепло, атмосферно. Пиво, друзі, зголи. Ну, вибір тут очевидний, тому замість лікарень я просто розкидав по місту декілька саунд. І дивіться, як всі одразу щасливими стали. Місто вже виглядало краще за Прагу, Берлін чи Париж. Але була одна така проблемка. На відміну від арабських шейхів, ми з вами не живемо в нескінченній пустелі. А отже, ідея дуже довгої лінії упирається в ліміт міста. І що може бути краще за одну лінію? Правильно, дві лінії. Новий Житомир, по суті, став вдвічі більшим. І це прекрасно. Наступною проблемою було сміття, тому побудував декілька звалищ прямо посеред міста, щоби корисно і цікаво. Адже кращого місця для проведення дозвілля складно навіть придумати. Ну і як же без освіти? Місту потрібні інтелігентні професіонали, але знову таки геніальна ідея. От є ж початкова освіта, так? І є середня освіта. А ще є вища освіта, і не треба бути доктором наук, щоб зрозуміти, що найкориснішою з них є вища. Ніхто ж на співбесіді не буде в тебе запитувати, який дитячий садочок ти закінчував. Тоді питання: навіщо нам взагалі потрібні інші освіти? Як на мене, дуже логічно, тому в місті буде лише універ. Зустрічайте перше новожитомирське професійне технічне училище імені Білі Херінгтона. Ну і гуртожиток треба. Десь тут. Ну що по канону, як в реальному житті, гуртожиток завжди має бути розташований в іншому кінці міста від універу. Ще я випадково нув яму але. Зайбою не буде. Останньою проблемою міста був громадський транспорт. І ви вже зрозуміли, що питання ми тут вирішуємо виключно новаторськими і радикальними засобами. Середня швидкість міського автобусу становить ну десь 60 км на годину. У маршрутки це буде десь 120. А от у літака 900. Тому побудував по аеропорту в кожному кінці міста. Ну, окрім гуртожитку, звісно. Хто ж це бачив? Зручний транспортний маршрут до гуртожитку в реальному житті? Населення нового Житомиру зростало з кожним днем, а тому місто треба було трохи збільшити. Тут і тут трохи, ну і тут. Ну отут невеликий такий район за містом, де буду жити я, і правляча верхівка, тобто мої кінти. Нічого особливого, все в стилістиці основної частини міста. Ну і поки я тут займався новими дорогами, в місті почалось торнадо. Похуй, Я поїзд! Можете мене вбити, підрізати, підстрелити, а мені на... На щастя, сильно не зачепило, тільки ось трасу до Одеси щось покарьожило. Тому я збудував високоякісну об'їзну дорогу. Весь цей час наше місто в основному існувало за рахунок фінансової підтримки США та Європи. Але в плані прибутковості бізнес явно просідає. Добре, що в нас тут є руди заліза, тому пропоную їбати невеличку таку шахту з різними плавильнями і заводами, щоб нормалізувати економіку. Фінансову стабільність місту забезпечили, а біля свердловини навіть якісь цигани почали будувати свої бараки. Новий Житомир то настільки вже прекрасне місто, що мені навіть соромно ховати його від іншого людства. Тому треба розвивати туризм. Побудуємо спеціальний район в стилі Лас-Вегасу. З казино, готелями і побля. Різними. А тут в мене якась яма самовирилась, взагалі не зрозумів навіщо вона це зробила, але натяк я вловив. Треба ж якесь озерце, щоб влітку купатись ходити. Ну і якщо стародавні укрі змогли вирити ціле Чорне море, то уж якесь озеро тут взагалі буде як два пальці. А разом з цим і проблеми з каналізацією вирішу. Ну наче пішло, але треба пришвидшити. Ну і поки я дивився на те, як тече вода, в мене на шахті почав горіти вогонь. Але не хвилюйтесь, вже знаю, як вирішити цю проблему. Якесь дивне вийшло цунамі, звичайно, але ну хоч дощик пішов. Ладно, план Б. Да, непогано я попрацював. І яке ж може бути місто без зоопарку? З реально крутих тварин тільки жирафи. Тому буде виключно жирафний, новожитомирський зоопарк. А озеро тим часом майже вже заповнилось, ще трошки і можна пляжний сезон відкривати. Тут я трохи вирішив зайнятися розвитком космічної програми України, а в місті знов щось загорілось. Та я вже мав достатньо досвіду з вирішення подібних ситуацій, тому просто поставив каналізаційний злив і почав чекати. Ще трошки і все потухне. І ще трохи ладно, треба трохи збільшувати масштаб рятувальної операції. І от коли я думав, що гірше вже бути не може, як раптом мої астрологи тарологи попередили, що на місто летить метеорит. Да і Опа, озеро наповнилось. Відкриваємо купальний сезон. Цілому новий Житомир вийшов просто чудовим містом. Інновації, турбота про жителів, розвиток туризму і промисловості. Так, були невеличкі складнощі, але ну таке воно життя бентежне. Не, звертай... Не звертайте увагу, все нормально. Нормально, нормально все. Ну, погода трохи погіршилась, дощик там капає. Так, ну все все в нормі. Підсумовуючи, хочу ще раз наголосити на успіху нового інноваційного віртуального міста. Новий Житомир найближчим часом планую висувати свою кандидатуру на виборах справжнього мера Житомира. Як ви бачите, в роботі цій я справжній майстер. Чекатиму на ваш голос. Take caution and avoid roads and waterfronts until the water